Всім привіт! Пропоную на продаж Skoda Octavia один і шість бензин, звичайний атмосферний M P I. Автомобіль на суперовій комплектації, можна сказати, максимальна стайл. Є чотири склопідйомники, підігрів дзеркал, мультикермо, є круїз-контроль, є, до речі, датчик дощу, що дуже важливо. Я такого просто ще не зустрічав на турках. Є клімат-контроль, є підігрів сидінь передніх. Тобто дуже хороша комплектація. Ну, для турки це взагалі. Я ще таких просто не зустрічав комплектацій. Е, далі я покажу салон і продемонструю показники товщиноміра. Автомобіль в рідній фарбі з невеличким мінімальним підкрасом тільки арки передньої. Це все я покажу. І детальніше про салон також розповім. Про пробіг також розповім, бо він рідний. А давайте зараз поки що покажу показники товщиноміра. Так, поїхали, вимикаю. Товщиномір показує сто, не фарбовано, сто вісім не фарбовано, дев'яносто два не фарбовано, дев'яносто шість не фарбовано, вісімдесят шість не фарбовано. Ось арка виглядає. До речі, хороша зимова гума двадцять третього року, ще з хорошим протектором. І на оригінальних титанових шістнадцяти дисках. Двері водійські сто вісімнадцять, не фарбовано, сто один. Внутрішню частину покажу. шістдесят вісім, п'ятдесят шість, п'ятдесят шість, дах дев'яносто шість, задні двері сто чотири, дев'яносто один, сто дванадцять, також не фарбовано. Показую поріг детально. Є трішки вм'ятинка, але вона витягується без покраски. Далі заднє крило сто вісімнадцять, сто чотирнадцять, сто двадцять шість, сто двадцять чотири, сто п'ять, не фарбовано. Ось арка так виглядає. Це водичка. Також задня гума зимова. Всі чотири колеса однакові. Класні ці титанові диски оригінальні, дуже рідко зустрічаються. Внутрішня частина. Показую. шістдесят один, сімдесят чотири, шістдесят п'ять. Ось так карта виглядає. сто сім. Далі ляда дев'яносто п'ять, дев'яносто один, дев'яносто один, вісімдесят сім. Ржавчини немає. Дуже просторе і велике багажне відділення. Є повноцінна запаска. Пластик не поцарапаний. До речі, є на автомобілі задні динаміки, що є, е, наскільки я знаю, рідкістю для турок в ліфтбеці. Також ось тут показую. Ніякої ржавчини немає. Заднє крило сто чотирнадцять, сто сім, дев'яносто дев'ять, сто шістнадцять, сто двадцять один, дев'яносто. Також не фарбовано. Показую задню арку. Гума, дах сто п'ять. Поріг показую.
Далі дев'яносто два, сто десять, сто дев'ять, не фарбовано. До речі, стеля також не провисша. п'ятдесят сім, вісімдесят п'ять, вісімдесят, не фарбовано, все в оригіналі. Ось так карта виглядає задня. Передні пасажирські двері сто тринадцять, сто дванадцять, сто сімнадцять, сто, не фарбовано, сто дванадцять. Салон з пасажирської сторони спереду, карта, внутрішня частина сімдесят, шістдесят сім, п'ятдесят чотири, тобто не фарбовано, дев'яносто сім, сто сім. Ось це крило має невеличкий підкрас, лише по арці. Ось сто сімнадцять, показує сто сорок один, сто шістдесят вісім, сто сорок шість, сто сім, сто шістдесят вісім. Невеличкий підкрас взагалі, можна сказати, що перелаковано. сто вісім. Ну, це в оригіналі крило, але з невеличким підкрасом. Ще капот з цієї сторони дев'яносто дев'ять. Тобто автомобіль в рідній фарбі з невеличким підкрасом передньої арки. Далі продемонструю салон детальніше. До речі, всі, все скло рідне, оригінал. Всі функції в автомобілі працюють. Так, по комплектації. Магнітола працює, але я її, скоріш за все, вимкну, щоб вона не заважала. Клімат так само працює. Пробіг двісті сорок вісім тисяч. Це є рідний пробіг даного автомобіля. Основне те, що дуже великий перелік документів з Німеччини. Тобто є сервісна книжка. Автомобіль був перший, мав облік дві тисячі четвертого року, вісімнадцятого нуль третього. Є також в сервісній книжці всі сервіси з пробігами. Також це є, дивіться, просто величезна пачка документів, які підтверджують пробіг. Це техогляди, один, там, другий, третій, там їх п'ять, здається, є. Різні є документи, навіть з квитанціями є, якщо бачите, які підтверджують даний пробіг. Тобто з впевненістю на сто відсотків я можу сказати, що в автомобілі рідний пробіг. Кому цікаво, я зараз ще продемонструю він-код. Можна, звичайно, подивитися це по він-коду. Ось. Ось він-код. Кому цікаво, фіксуйте. Далі. Заведу автомобіль і відкрию капот. Ну, це сигналізує те, що не пристебнутий ремінь, і те, що пального потрібно підзаправити.
Ось, ніяких помилок немає. До речі, зараз увімкну ось про, е, оберти. Зараз я увімкну клімат-контроль. Ось. І оберти піднялись, тобто клімат працює. До речі, він дуже сильно холодить. Ось. Зараз ще я. Ось, оберти впали, я відключив клімат, підігріви сидінь також працюють. Тобто всі функції, які є на даному автомобілі, датчик дощу також працює. Є, до речі, підлокітник. Ось, є для окулярів карман. Також ще демонструю такий цікавий підстаканник. Ось. Відкрию капот. Двигун працює тихо. Зараз я паузу ставив, так як не можу відкрити капот однією рукою. Тому ось так працює двигун, він сухий, не митий. Взагалі. Все клацає, це абсорбер, це їхня така робота. Це на всіх Шкодах, Volkswagen, е- старішого зразку. Їх така робота. До речі, ще раз показую, пробіг є ось на даному стікеру. І що саме головне, ремінь ГРМ був замінений третього двадцять четвертого року на двісті тридцять шість тисяч. Тобто десять тисяч назад, дванадцять тисяч назад замінювався ремінь ГРМ. Ніякі болти не кручені, все в оригіналі. Ось, показую те, що цокає цей абсорбер. Болти не кручені. До речі, автомобіль має ще каталізатор. Я зараз погазую, нічого не димить. Ось. Ніякого диму немає абсолютно. Двигун працює для своїх років взагалі дуже добре. Скажу так, що автомобіль дуже зберігся для двадцятирічного, навіть трішки більше, ніж двадцять років.